Графіка в Grand Theft Auto 6 стане революційною, а в Fortnite можна дослідити світ Алана Вейка. 70-й випуск новин ігросвіту розповість вам значно більше. Від того, як знову зіграти в CS GO і до нового DLC для Lies of P. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Для Need for Speed Unbound вийшло одразу декілька DLC. Так як гру створила компанія Electronic Arts, не дивно, що всі вони, звісно ж, платні. Все це добро вийшло одним патчем, який також додав декілька нових автівок і випробувань. Та чи зможе це підігріти інтерес до гри? Вихід Alan Wake 2 вже скоро, тому Remedy дуже креативно намагаються нагадати про події першої гри. Вам не доведеться вкотре проходити її, так як її сюжет ви можете нагадати в Fortnite. В творчому режимі 17 жовтня з'явиться острів Alan Wake Flashback, на котрий може потрапити будь-який охочий. Це світ Алана Вейка, по котрому ми крок за кроком спостерігатимемо події, що відбулись. Відкрийте Bright Falls вкотре, щоб запустити події нової частини при свіжій пам'яті. 2023 рік став катастрофічним для розробників комп'ютерних ігор. За підрахунками, більше 6 тисяч розробників втратили постійне місце роботи. Скорочення найбільше стосується таких компаній, як Unity, Epic Games, Ubisoft і Amazon. Відверто кажучи, новина не приносить подив, озираючись на те забаговане сміття, яке виходило протягом року. Для Lies of P створюють DLC. Переконатись в цьому дозволяє вакансія від авторів, в якій це сказано прямим текстом. Про що саме буде доповнення, невідомо, але такий підхід не може не тішити. Нова EA Sports FC зуміла побити рекорди попередніх ігор. Гра зуміла привернути до себе увагу 11 мільйонів гравців, тоді як попередня частина застигла на відмітці в 10 мільйонів. В нову частину зіграло на 20% більше нових гравців, і це ще не кінець. Он як воно буває, коли закручуєш гвинт на УЄФА. Нова Assassin's Creed Mirage теж демонструє успіхи. Її стартові продажі стали найкращими з усіх ігор серії в цьому поколінні, що не дивує, так як хлопці вирішили повернутись до витоків і зробили це дійсно гідно. Наразі онлайн тримається на рівні Valhalla і Origins, а також важливий факт: гравці в Mirage погладили 1 мільйон котів. В CS GO тепер знову можна зіграти. Запустити гру можна, обравши пункт бети в CS 2. Білд називається Legacy версія. Це заморожена версія перед релізом, в якій є все, окрім офіційного матчмейкінгу. Підтримка версії припиниться 1 січня 24-го, але грати в GO можна буде все одно.
Графіка в Grand Theft Auto 6 буде революційною. Про це пише французьке видання Rockstar Mag. Подейкують, що в новій частині буде те, чого ніколи не було в іграх Rockstar. Ідуть балачки і про мега-круту фізику води з розрахунком в реальному часі, про покращену фізику транспорту з неймовірно реалістичними деформаціями під час зіткнень, які впливатимуть на керованість. Також гра вперше отримає фізично модульоване освітлення. Система погоди теж буде суттєво змінена і тепер надаватиме великого впливу на геймплей. Поки анонсу так і не було, утім видання запевнює, що графіка 6-ї GTA суттєво переплюне розрив між графічним рівнем п'ятої частини і RDR 2. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші думки в коменти. Також заходьте на сайт інтернет-магазину Artline за ігровою збіркою. До нових зустрічей на Artline Play.